Доброго дня, стираємо помилку аербеку. Нажимаємо тормоз. Виключаємо. Раз, два, три. Чекаємо, поки не погасне. І різко виключаємо. Раз, два, три. Другий раз так само. Різко погасло, різко виключаємо. Раз, два, три. Тепер чекаємо, що воно три рази моргнуло, і різко виключаємо. Раз. А ні, як бачите, пропало так. Вийшло три рази. Користуйтесь, в кого вибиває така шняга, кому казали, що треба міняти блок, який знаходиться ось тут внизу. Знімається ця помилка таким способом. Бажаю всім здоров'я і побільше кіловатів. Nissan Leaf.